одинадцятого листопада Польща відзначає сто сьому річницю відновлення незалежності. За цей час Польща пройшла шлях від боротьби за суверенітет до становлення як сучасної європейської держави. Тож, яким були головні успіхи Польщі за час незалежності, розкажуть люди, які в різний спосіб долучилися до створення сучасної країни.
To de facto Rosja traktowała nas prawie jak swoją republikę.
Де-факто Росія ставилася до нас майже як до своєї республіки. Тут стояли російські війська.
Stacjonowały tu wojska.
Polska.
Польща тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року була країною, яка перебувала в економічній руїні.
Bardzo ciężki okres.
Дуже тяжкий період, глибокий спад.
Такий вигляд мав понад сорокарічний період комуністичного поневолення Польщі очима поляків, які формували сучасну країну. Масове безробіття людей, закриття підприємств та господарств, а також цензура у медіа. Втім, від початку дев'яностих, після перших частково вільних виборів, країна почала виходити з цього стану. Цей переломний момент є одним з найбільших успіхів Польщі за часи незалежності, вважає Януш Анішкевич, який був речником руху «Солідарність», а потім став одним з перших депутатів Сейму у демократичній Польщі.
Został obalony komunizm.
Це повалення комунізму, а згодом до влади вже прийшов уряд, у якому більшість становили люди із «Солідарності». Гадаю, рух «Солідарність» був настільки важливим і цінним, тому що це був мирний рух, який усе ж призвів до повалення системи, яка принаймні у своїх амбіціях була тоталітарною, контролювала всі аспекти публічного життя в країні.
Наступним значним успіхом незалежної Польщі є приєднання до оборонного альянсу. Цей шлях не був легким, утім саме Польщі варто завдячувати за зусилля, прикладені для першого розширення НАТО, яке відбулося дванадцятого березня дев'яносто дев'ятого року за п'ять років до східного розширення Є С, вважає польський дипломат та держслужбовець, постійний представник Польщі при Є С з дві тисячі першого року Ян Трощинський.
Też konsekwentnie bardzo.
Дуже послідовно ведені дії, як ви бачите, на багатьох площинах одночасно, призвели до позитивної динаміки на рівні головних американських рішень приймачів, зокрема самого тодішнього президента США Білла Клінтона.
Януш Анішкевич був двічі міністром оборони Польщі. Один з цих періодів припав саме на час приєднання Польщі до Альянсу. Ексурядовець згадує, що важливо було вчасно офіційно задекларувати свої наміри.
To był moment, kiedy
Був момент, коли ми летіли з пані прем'єркою Сухоцькою до штаб-квартири НАТО в Брюсселі, і тоді я переконав її в літаку, що Польща має вже офіційно подати план вступу до Альянсу, бо дотепер це були лише дуже розмиті декларації, надзвичайно перспективні, але я вважав, що треба вже поставити питання дуже жорстко і дуже чітко.
Польща заявила про свої наміри і вже впродовж п'яти років стала членом Альянсу, розповідає міністр. Третій важливий крок незалежної Польщі – це, звичайно, вступ до Є С. Ян Трощинський був тоді уповноваженим від уряду з переговорів про членство Польщі у Є С. Дипломат згадує, що одним з найважчих завдань було тлумачити людям, що членство в Є С – це хороше рішення для Польщі. Значна частина суспільства боялася цих змін.
Uważają,
Вважали, що Польща отримала слабку угоду. Малі та середні підприємства дуже часто страх перед тим, що акули із заходу припливуть, заберуть наш власний ринок, виїдять нас, ми збанкрутуємо, не буде з чого жити.
Найбільш важким днем переговорів стосовно членства Польщі у Є С Ян Трощинський вважає тринадцяте грудня дві тисячі другого року у Копенгагені під час Європейської ради. Це день ухвалення рішення стосовно вступу Польщі і встановлення дати цієї події першого травня дві тисячі четвертого року.
Usiłowaliśmy
Ми намагалися витиснути з Європейського Союзу ще додаткові поступки, які самі трактували політично як необхідні, конче потрібні Польщі, і це в той чи інший спосіб усе вдалося зробити. Але це були так звані американські гірки від відкидання наших постулатів о восьмій ранку того пам'ятного дня до прийняття останнього з них о сьомій чи сьомій десятій вечора того ж самого дня.
Такі суттєві зміни сучасної Польщі варті того, щоб їх цінувати, вважає відомий польський журналіст, а також режисер документальних фільмів Томаш Секельський.
Dziś sami jesteśmy w Pakcie Północnoatlantyckim, przez co jesteśmy o wiele bezpieczniejsi.
Сьогодні ми самі є членами Північно-Атлантичного пакту, завдяки чому значно убезпеченіші.
Jesteśmy chronieni przez sojusz, no, który ma olbrzymi potencjał militarny.
Ми під захистом Альянсу, який має величезний військовий потенціал.
Також медійник вважає досягненням сучасної Польщі залученість поляків до допомоги українцям на початку повномасштабного вторгнення.
Naprawdę byłem dumny z Polaków.
Я справді пишався поляками, сам їздив на вокзали, мої діти волонтерили, допомагаючи, і я допомагав їм.
Sam jeździłem na dworce. Moje dzieci angażowały się jako wolontariusze w pomoc.
Привозив їжу, коли вони проводили багато годин на вокзалах, щоб допомагати людям, скеровувати їх, щоб ті отримали опіку.
Ja z kolei im pomagałem, dowoziłem tam jakieś jedzenie dla nich, kiedy wiele godzin spędzali na dworcach, żeby pomagać tym ludziom, żeby ich gdzieś kierować, żeby zostali jakoś zaopiekowani.
Тоді я справді відчував велику гордість за наш народ.
Творці польської історії бажають Україні тримати євроінтеграційний курс і якомога швидше приєднатися до євроспільноти вже офіційно.
wasz kraj w Unii.
Ваша країна у Європейському Союзі – це для Польщі більше безпеки і нові економічні можливості. Це домінує просто в усіх аналізах.
To, co się stało w Polsce,
Те, що сталося в Польщі, це дуже добрий приклад, як можна довести країну до швидкого розвитку, і що значущим елементом цього розвитку було як членство в НАТО, так і членство в Європейському Союзі. І цього членства я бажаю Україні якнайшвидше.
Марія Черніхівська, Марчин Пересада, Слава ТІВІ.